Добрий день, Максим Олександрович. Ну, зараз назріло у людей багато питань в зв'язку з цією негодою, яка в Новому Бузі. Прокоментуйте, будь ласка, які роботи виконані в Новому Бузі, які на сьогоднішній день виконуються, у нас знову сніг випав, і що очікувати людям?
Да, дійсно, у нас сьогодні проблема з сніговими заметами. Довгий час в місті не було такої хуртовини, такої надзвичайної ситуації, але на сьогоднішній день, 17 числа, всі екіпажі підприємців, комунального підприємства задіяні в розгортанні снігу і снігових наметів по місту. Як відомо, в місті 118 вулиць, 17-18 числа, саме перше, коли сніг перемети були, ми виробили графік маршрутів основних, де залучили техніку Олександра Олександровича Бондаря, Воротинцевих, Віктора Миколайовича, Олександра Миколайовича, Поп Вікторію, які в нічний час ходили по маршрутам по місту, забезпечували розчистку снігу від переметів. А вже 19 числа розпочали роботи планово по розгортанню міста від наметів. Пройшли ми за перший день близько 80% вулиць, але в нас, ви знаєте, місто розтягнуте і досить проблемним було питання визволення від снігових заметів населених пунктів. Це Новосілля, Загальна Користь, Добра Воля, Петровка і Жовтневе. Для того, щоб забезпечити і транспортне сполучення автобусне, і для того, щоб люди могли добратися до міста. Найголовнішими питаннями на порядку денному спочатку були звільнення від снігу районної лікарні, РЕМу, аварійних служб, це газового господарства і водопроводу. Силами організації водопроводу у нас було задіяно і розчищено територію Коцюбинську, там рядом Котовського вулицю, Маяковського. Також було задіяно у нас Харитонова Олександра Миколайовича, групова водопроводу, Казанківського групового водопроводу техніка. Дуже хотілося б подякувати братам Горбачевським, які своїм гусеничним трактором висвобождали місто, саме такі проблемні місця, де не могла зайти техніка Т-150, але вже гусеничні трактори висвобождали місто. На протязі 3 днів вони навіть не могли собі дозволити відпочивати, звільняли і територію ХТЗ, основні напрямки по місту, де не впорувалася техніка вже велика Це вулиці у нас, якщо по переліку, їх близько 30 вулиць, які силами хлопцями було звільнено від снігового заторів. Уже буквально у неділю вони завершували роботу. Ми пройшли, очистили останній дитячий садок дошкільної родинської території номер 10, дочищали вулицю Пушкіна, але у нас частина ще залишилася навіть на сьогоднішній день не дочищена. Взагалі, по інформації наших працівників і комунального підприємства, у нас сьогодні ще залишилась не розчищена станом на вчора частина вулиці Пушкіної, набережна вулиця Лугова і Новоселів. Всі інші вулиці вже були прочищені. І центральна частина міста алейки. Ми сьогодні кинули всі сили для того, щоб розгортати алейки по місту, для того, щоб перемістити населення з доріг, тому що, ви знаєте, у нас була страшна трагедія, коло хлібозаводу було збито жінку. І це сьогодні створює теж проблему пересування. Тому ми визначилися, що сьогодні основним питанням, окрім розчистки вулиць, є ще розчистка самих тротуарних і пішохідних доріжок до міста. Сьогодні ночі випав ще один сніг близько 30 сантиметрів по місту, поки він ще не збився, в такий він сухий, і температурний режим дозволяє. Ми направили легку техніку, техніку комунального підприємства для того, щоб зачистити всю територію міста від цього снігу, який випав. Контроль здійснюємо сьогодні повністю за кожним екіпажем, надаємо заправку підприємцям, які були задіяні. Це попередньо у нас з 10, по-моєму, підприємствами укладені договори на зачистку міста ми попередньо, але долучалися і інші підприємці, з якими у нас договори не укладені, але вони залучалися і долучалися до роботи. Я можу назвати самих таких активних. Це у нас, як я вже називав, Бондар Олександр Олександрович, Воротинцев Віктор Миколайович, Олександр Миколайович Воротинцеві, Горбачевські брати Андрій і Юрій, два водопровода у нас, Казанківський, Новобузький з технікою, комунальне підприємство, Сухоруков Володимир допомагав нам, щоб нікого не забути, Павловський Іван Миколайович, який теж його силами пройшла була Ленінська територія, частково, але не досить допомагали нам і Золота Нива. І вже буквально вчора вийшла техніка з ремонту по плану, яка пробивала вулицю Стовбову на тій території. Да, проблема сьогодні є, ми не готові до таких снігів, тому Попередньо до нового року на міською раду було створено нове комунальне підприємство, і бачення сьогодні міської ради в тому, щоб закупити саме необхідну мінімальну кількість необхідної техніки для того, щоб ми були готові для таких снігових заметів. Попередньо ми взяли вже дві ручні машини по прибиранню пішохідних доріжок. Сьогодні ми попробуємо їх опрацювати в роботі. І подивилися буквально вчора, як працює ця техніка. Навіть цей збитий сніг сантиметрів 80 до 80 сантиметрів висотою, можна його розчищати в нормальному режимі. Я думаю, що ми найближчим часом, сьогодні-завтра, максимальну кількість доріжок по місту звільнимо від сніга і дозволимо нашим пішоходам проходити до центральної частини міста і, саме головне, школьникам дойти до шкіл. Що стосується фінансової складової, це досить затратне, тому що вартість паливно-мастильних матеріалів і вартість послуг сьогодні зависока. Деякі підприємці сьогодні виставляють рахунки, я маю в виду приватні, ті, що не залучалися містом, і 200, і 300, і 400 гривень за годину роботи. Ті підприємці, які працюють з нами, ми поки що визначалися тільки з заправкою. Але якщо будуть сьогодні пропозиції по відшкодуванню витрат і в роботі, і заробітної плати самим трактористам, ми готові співпрацювати і будемо визначатися з кожним індивідуально. Але я сподіваюся і знаю, попередня домовленість була, що більшість підприємців надають місту допомогу тільки за рахунок нашої заправки і не виставляють додаткову оплату. Хоча, я кажу, ми готові співпрацювати в цьому напрямку, тому що ситуація складна і треба залучати всю техніку, яка є в наявності.
Куди мені звернутися, щоб узнати, коли буде моя вулиця почищена?
Ну, взагалі в нас є телефон 91801, це приймальня міської ради, де є завжди дежурний спеціаліст, який приймає ті чи інші скарги чи пропозиції. Раніше такого плану взагалі по розчистці міста не було. Ми ввели це як нововведення. І вже в період розгортання снігу ми і в інтернеті викладали ту карту, яку будуть маршрути основні будуть, які магістральні чи напрямки будуть розчищені в першу чергу. І вже, будемо так казати, виправляли вже ті вулиці і додавали ті провулки, які в першу чергу не були розчищені. В подальшому все-таки в нас в планах є те, що на базі новоствореного комунального підприємства буде доведено керівником графік і складено графік конкретно і закріплено за кожним підприємцем, з яким ми укладаємо договори, в тому числі і техніка буде резервна комунальної установи, для того, щоб ми могли в випадку надзвичайної ситуації, чи це швидка допомога не може доїхати, чи у випадку пожежі, чи іншої аварії, яка, не дай Боже, щоб вона втрапилася, але ми були готові виїхати по першому дзвонику і розчистити дорогу, і забезпечити доставку і населення до лікарні, і аварійних служб до місця події. Тому я думаю, що найближчим часом, буквально на протязі 2 тижнів, після реєстрації новоствореного підприємства, ми вже такий графік зробимо для того, щоб ми могли використовувати, тому що зима тільки розпочалася, ще можливість є і випаду і снігу, і ще ожеледиця, тим більше, що ми готуємося і посипати доріжки пішохідні від ожеледиці, і у випадку необхідності ми теж будемо і дочищати їх, і все-таки підтримувати в належному стані.
Місцевий автобус. Є питання по руху місцевих автобусів. У нас на Новому Бугі два маршрути чи три?
Два.
Два маршрути. Ну, я бачу, автобус новий був вже, де станція їздить з центру, а СТО ходить другий автобус чи ні?
Ходить і той, і той автобус. Сьогодні була проблема з виїздом з переметами підприємця Гайдука автобуса до Жовтневого, але ми його розчистили, він виїхав і забезпечує підвоз не так, як по графіку стандартному, а 4 рази на день. Це в час години пік і до поїздів в денний час. Що стосується маршруту СТО «Рема», то на сьогоднішній день підприємець Сорока виїжджає вже другий день поспіль вранці, але немає пасажирів, і пасажири майже повністю йдуть пішки. Тому він нам перетелефонував, взагалі він подав до міської ради заяву про те, що він уходить з маршруту, достроково розриває з нами договір, і в нас виникає проблема по підвезенню саме людей на цьому маршруті. Хоча попередньо ми з ним домовились, що з понеділка, як розпочнуть роботи школи, він буде працювати на маршруті в нормальному режимі. До тих пір, поки ми не визначимося і не заведемо іншого підприємця або не організуємо роботу підвезення самими силами комунального підприємства.
Значить,
Але проблема є, і вона досить складна, і вирішення з точки зору комунального підприємства у нас сьогодні ще немає власних транспортних засобів і немає ліцензій на перевезення. А вже що стосується інших підприємців, то нами буде оголошено конкурс, будемо працювати із Гайдуком, можливість по залученню його на маршрут СТО РЕМ.
та по автобусу також можна телефонувати до міської ради і отримувати інформацію по руху автобусів. Вони з вами координують.
Я думаю, з будь-якого питання і є можливість і необхідність звертатися на телефон 91801 до міської ради. Ми цю інформацію будемо акумулювати і аналізувати, і по тим питанням, які будуть підняті, будемо вирішувати позитивно у разі можливості нами.
Дякую за інтерв'ю.
Будь ласка.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.